Це Курахівський напрямок, безпосередньо сам населений пункт Курахове. Передусім послуговуємося інформацією від наших бійців. Ось що кажуть в прес-службі 79-ї десантної штурмової Таврійської бригади. Орест Дрималовський, нагадаю, це представник прес-служби, каже, що окупанти намагаються якомога глибше охопити Курахове, таким чином сформувати кліщі. Ще намагаються збільшити роботу своїх ударних дронів, FPV-дронів, які вже працюють в самому Кураховому і на підступах до міста. Зараз пересування ускладнено, сказав Дрималовський. А ще додав, що окупанти на цьому напрямку щодня, практично щодня застосовують механізовані атаки для штурмів українських позицій. Каже представник 79-ки, що активно використовують танки, іншу бронетехніку. Напередодні наші десантники спалили дві бронемашини з піхотою, знищили один танк і ще один підбили. Ситуація напружена, ворог не зменшує інтенсивності і артилерійського вогню на цьому напрямку. Ще одна думка від лейтенанта Збройних сил України з позивним Алекс, теж про Курахове, каже, що бої тривають вже практично в самому місті. Ворожі солдати проповзають у східній околиці Курахового. Далі цитую лейтенанта. Сумно усвідомлювати, що бої вже йдуть фактично в самому Курахово. Росіяни пролізають дрібними групами по 2-3 туші в східній околиці міста і одразу знищуються. Без особливих успіхів закріпитися вони не можуть. Тож ситуація на Курахівському напрямку залишається вкрай напруженою і складною. Поговоримо і про інші відтинки, зокрема про Покровський напрямок, так само не оминемо своєю увагою Торецьк та Часів Яр. Отже, в напрямку Торецька та Часового Яру російські окупанти продовжують накопичувати підрозділи, аби наступати далі. Вони мають високий потенціал та рівень укомплектування. Про це в етері Суспільного повідомила речниця оперативно-тактичного групування військ Луганська Анастасія Бобовнікова. Каже наступне: вони збирають, як і раніше, значне угрупування біля Часового Яру. Так само це відбувається і біля Торецька. Зараз ми говоримо про те, що там знаходяться кадрові частини, вони укомплектовані контрактниками і укомплектовані добре. Вони мають змогу підводити резерви, особовий склад і, на жаль, мають високий рівень комплектування, відзначає Бобовнікова. Ще речниця каже, що ці сили готуються до майбутнього удару, проте наразі окупанти не мають поки що можливості наступати безпосередньо на місто Часів Яр із технікою, оскільки для цього їм потрібно навести переправи через канал. І для того, щоб Зробити це потрібно, звичайно, що подолати і опір захисників міста. Каже, що ми захищаємо цей канал. Звісно, їм такої можливості не дамо і будемо тримати цей канал під пильним оком нашої артилерії. Додає Бобовнікова і про ситуацію на Торецькому фронті. Каже, що зменшилася кількість штурмів і змінився характер дії окупантів. За її словами, ворог нині використовує більшу кількість особового складу і вони несуть більші втрати. Кожного дня ми бачимо, що ворог втрачає 50-70 людей вбитими і пораненими відповідно. Так само говорить про ситуацію і на Покровському напрямку, та й загалом про оборону Донеччини Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Свою думку колегам з НВ він висловив наступним чином. Українські сили покращують подекуди тактичне становище. Відбувається те, що можна назвати активною обороною. І доволі успішно наші сили діють і зустрічають бої. Тому оборона залишається стійкою, утримує удари ворога. Це така думка в пана Мусієнка. Каже наступне. Можу сказати, що Покровський і Курахівський напрямки, так і Торецький, Часів Яр тримаються. На переконання Мусієнка, це блискуча оборонна операція. Тобто всі завдання, які є на сьогодні, виконуються на відмінно. Водночас Мусієнко повідомив, що РФ продовжує все ж таки незначно просуватися. І за поточних умов робиться все можливе, аби не дати противнику розвинути передусім стрімкий темп операції. І це сьогодні найважливіше, і ці завдання виконуються, каже Олександр Мусієнко. Ще про Торецький і Торецький напрямок. До речі, сьогодні стало відомо, що нібито просунулися російські окупаційні війська дещо в Торецьку. Про це повідомляють на ресурсі Deep State. Ще одне повідомлення про Торецьк. В цьому місті військові ліквідували російських солдатів, які намагалися зайняти будинок. Бійці 4-го батальйону 101-ї бригади охорони Генерального штабу розповіли, що бої проходять у щільній багатоповерховій забудові. У Торецьку українській піхоті доводиться стикатися з російськими штурмовиками в ближніх дистанціях. Окупанти намагаються просунутися від одного будинку до іншого, які утримують військові Збройних сил України. Проте нашим захисникам вдається ліквідовувати російську піхоту та стримувати просування окупантів у Торецьку. Ну і згадаємо, звичайно, ще про Куп'янський напрямок. Там російські окупаційні сили теж роблять спроби і намагаються просуватися. Отже, про те, що там відбувається в самому безпосередньо Куп'янську і неподалік цього міста, розповів начальник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Беседін. Ось що він каже. Росіяни контролюють всі дороги до міста і атакують FPV-дронами автівки, які наближаються до нього. У місто важко дістатися навіть гуманітарним вантажам.
На жаль, закрилося відділення Укрпошти у зв'язку з безпековими заходами, щоб не було скупчень людей, щоб не могли більше тримати, точніше, щоб ми не могли більше тримати це відділення і наражати щосекундно працівників на небезпеку. Додає, що безпекова ситуація в регіоні дуже складна, а на лівобережжі взагалі критична. Беседін каже, що варто виїжджати, закликає мешканців до евакуації. І не випадково, адже Російська Федерація повсякчас б'є по Куп'янщині, по Харківщині. До прикладу, напередодні вона, я маю на увазі, себто ворожа країна застосувала реактивні системи залпового вогню «Ураган». Було пошкоджено житлові будинки, поранено 55-річну жінку. Ще звернемо свою увагу і на Курщину. Курська операція зараз триває. Росія планує наступати на позиції Збройних сил України в Курській області. Хоче робити це великим угрупуванням з десятків тисяч військових, серед яких є й північно-корейські військовослужбовці. Як розповів CNN анонімний американський чиновник, новий наступ може розпочатися вже найближчими днями. Один з українських командирів повідомив, що війська КНДР беруть участь у бойових діях на Курщині, а також і в оборонних операціях, щоправда, це в Білгородській області. На цих операціях теж бачимо, що поступово залучають і північнокорейських військових. Ось що ще пишуть в CNN і посилаючись на військовослужбовця, що серед особового складу іноземних військ є фахівці-артилеристи та снайпери. Їхня участь в обороні дозволяє окупантам перекидати своїх солдатів у наступ на інших ділянках фронту. Згодом їх самих використовують у безпосередніх боях. Ну і в Курській області, де триває операція Збройних сил України, воїни сил спеціальних операцій буквально напередодні провели успішні дії, в результаті яких ворог зазнав втрат. В ССО Збройних сил України повідомили, що в тилу ворога було знищено 14 росіян, трьох вояків українські захисники зуміли взяти в полон. Коментуючи опубліковані кадри, у силах спеціальних операцій підкреслили, що тим росіянам, які прийняли рішення здатися, навіть надали медичну допомогу і доставили їх у безпечне місце. Наступ в Курській області може початися найближчими днями. Росіяни проводять спільні навчання з військовими з Північної Кореї. Про це напередодні ввечері повідомляло видання The New York Times, вказуючи, що загальна кількість солдатів, які готуються до наступу, може сягати 50 тисяч. У Москві поспішають із наступом, оскільки обраний президент США Дональд Трамп неодноразово заявляв про намір завершити війну одразу після перемоги на виборах. І згідно з одним із варіантів його так званих мирних планів, передбачена заморозка нинішньої лінії фронту. З Посиланням на офіційних осіб США у Нью-Йорк Таймс повідомляють, що Росія навчає північнокорейських військовослужбовців артилерійського вогню, базової тактики піхоти і зачистки траншей. І ця підготовка передбачає, що принаймні частина північнокорейських сил потенційно братиме участь у лобових атаках на укріплені оборонні позиції Збройних сил України. А ще співрозмовники Нью-Йорк Таймс висловили думку, що українська оборона в Курській області все ще сильна і може триматися принаймні ще якийсь час. Очікується, що і росіяни, і північно-корейські війська зазнають важких втрат, подібних до тих, як Росія зазнала на сході України. Автор статті вказує, що залишається поки що невідомим, чи братимуть солдати КНДР участь у боях безпосередньо на території України, чи вони призначені тільки для наступу у Курській області Російської Федерації. Оцінюючи ефективність ось цих північно-корейських військ, експерти вказують на відсутність бойового досвіду як один з ключових чинників і факторів їхньої безпосередньої ефективності на полі бою. Але при цьому вони мають високий рівень дисципліни, вони згуртовані, крім того, їхня фізична форма краща, ніж у багатьох російських контрактників. Ну і поки не зрозуміло, чи планує Північна Корея відправляти на війну до Російської Федерації проти України додаткові підкріплення, але побутують думки, що дуже ймовірно, що це все ж таки може відбуватися. Ще про Курщину. У неділю близько сотні жителів Курської області, які залишили будинки через розпочату в серпні операцію Збройних сил України, ті, значить, зібралися на стихійний мітинг на головній площі Курська. І там були вимоги у них зустрітися з російськими чиновниками для обговорення проблем вимушених переселенців. Отже, що ж там відбувалося? До людей, що зібралися на площі, вийшов голова управління із взаємодії з органами місцевого самоврядування. Він почав запитувати тих людей, хто зібрався, що ж, значить, сталося. Почав повідомляти про те, що нібито незаконно ця вся акція відбувається, про незаконність неузгоджених публічних акцій. Ну, як це традиційно відбувається в Росії. При цьому він заявив, що військові, які допустили прорив кордону та захоплення Збройними силами України частини російських територій, будуть покарані, а винних вже нібито затримано.